Всім привіт! Сьогодні і впродовж 3 днів буде розпродаж всіх товарів, всіх прикрас, які маю в наявності. Тому ловіть знижечки, поки ще є така можливість. І починаємо із кіаніту, браслети з кіаніту. Кіаніт взагалі камінчик, який гармонізує емоційний стан, посилює інтуїцію, допомагає в медитації для духовної рівноваги і створює потужний енергетичний захист, також покращує комунікацію. Такий браслет, ціна його була 330, зараз 300. Такого ціна була 900, тут із барочною перлинкою, з річковими перлинками, зараз 810. І ось такий, тут він вже на замочку, дві барочних перлинки, підвіска, вона розчіпається, її можна зняти взагалі. Він був 1180, зараз він 980. Ось такі кіаніти. Малахіт, камінь, який захищає від негативу, енергетичних атак, також допомагає в трансформації, в саморозвитку, притягує фінансовий успіх, стимулює творчість та посилює інтуїцію. Такий браслет був 520, зараз його ціна буде 470, це до п'ятниці, до Чорної п'ятниці. Ось такий. 560 була ціна, зараз 510. 3 дні знижок від сьогодні і до п'ятниці. Такий був 450, зараз 405. Такий 425, зараз 385. Це малахіт. Далі покажу морганіт. Морганіт тут разом із кунцитом. Морганіт – камінчик, який допомагає прийняти себе, працює з самоцінністю, також відкриває серце для любові, заспокоює внутрішній хаос, емоційне напруження, сприяє довірі і ніжності у відносинах і підтримує енергетику у важкі часи. Кунцит – це камінь безумовної любові, він відкриває серце, допомагає відпускати образи, біль, допомагає краще зрозуміти інших і сприяє душевному зціленню. Такий браслет був 150, зараз ціна його 120. І ось такий з кунцитом був 300, зараз його ціна 225. Тут хороша знижка на нього, зверніть увагу. <clears throat> Так, золотий обсидіан далі. Золотий обсидіан – це камінчик, який розкриває потенціал, робить щит від енергетичних атак, також допомагає знайти своє призначення, підвищує впевненість в собі і сприяє досягненню в кар'єрних та бізнес-цілях. Такий браслет 6 мм намистинка був 90, зараз 80.
Такий був 160, зараз 145. Із цитрином. Цитрин – це камінчик, який притягує фінансовий успіх, підвищує енергійність, також дає впевненість в собі, допомагає в прийнятті рішень і очищає енергетику. Він не накопичує негатив і заряджає позитивом. Тут дуже хороше поєднання із таким ж захисним камінчиком, з золотим обсидіаном. Його ціна була 320, зараз 290. І ось такий ще браслетик. Тут 10 мм намистинка, ціна його була 210, зараз 190. Підвісочка сонце, місяць і зірка. Родоніт наступний. Родоніт зцілює серце після емоційних травм, також пробуджує любов до себе, заспокоює гнів, образу, зміцнює дружбу, любов та довіру і активує приховані таланти. Такий браслет був 250, зараз 225. Тут, між іншим, із сірою яшмою. Ось ці намистинки – це сіра яшма. Такий був 530, зараз 430. Також хороша знижка на нього. Такий був 100, зараз 90, тут 6 мм намистинка. Без фурнітури також був 100, зараз 90. Такий 6 мм був 130, зараз 120. 4 мм був 120, зараз 110. І ось такий з місяцем з підвіскою. Його ціна була 150, зараз 135. Це родоніт. Давайте покажу срібний обсидіан одразу. Срібний обсидіан розвиває інтуїцію, очищає енергетику, також захищає від маніпуляцій, допомагає внутрішньому зціленню і покращує концентрацію. Він допомагає швидко приймати рішення. Такий 6 мм був 90, зараз по 80. Із чеським склом він був 210, зараз 190. Такий з агатом чорним був 240, зараз 215. І 6 мм. Він був 85, зараз 75. Це був срібний обсидіан.
Далі аметист, камінчик, який заспокоює нервову систему, також він зменшує стреси, покращує сон, підсилює інтуїцію, захищає від негативної енергії, стимулює духовний розвиток і допомагає позбутися шкідливих звичок. Такий браслет був 380, зараз ціна його 340. Дуже хороша якість цих кубиків взагалі. І цей хороший аметист, це лавандовий аметист. Ось такий браслетик. Тут також лавандовий аметист, але він ще світліший за попередній. Разом із місячним каменем. Ціна його була 600, зараз 540. Лише від сьогодні і до п'ятниці включно. Так, 360 такий був, зараз 325. Такого ціна була 280, зараз 215. І такого також була ціна 280, зараз 220. Рожевий кварц, камінь любові, камінь гармонійних відносин. Він притягує любов, зцілює емоційні рани, розвиває самоприйняття, дає відчуття внутрішнього спокою і покращує відносини з людьми. Такий браслет коштував 135, зараз 120. 4 мм намистинка. Такий коштував 80, зараз 70. Такий був 165, зараз 145. Тут із ювелірним склом. Такий 130, зараз 110. 6 мм намистиночка, 95 стара ціна, зараз 85. З аквамарином. Ціна його була 275, за 240 зараз. Ось такий рожевий кварц з конектором, з перламутром. Ціна його була 260, за 235. Багатогранник 6 мм, ціна була 155, за 140. Такий браслетик, ціна була 200, зараз 180. І ось такий із місячним каменем. Ціна його була 375, зараз 345. Тут місячний камінь, рожевий кварц.
Такий браслетик був 220 за 200. Тут 8 мм намистинка, гранена кульочка. Так, і ще є два браслета. Такий із місячним каменем, з перлинками. Ціна його була 380 за 330. І такий ціна була 170 за 155. Це були рожеві кварци. Далі покажу цитрин. Він притягує фінансовий успіх, підвищує енергійність, розвиває впевненість в собі, також очищає енергетику, він не накопичує негатив і заряджає позитивом і допомагає в прийнятті рішень. Такий браслет був 425, зараз його ціна 385, тут 8 мм намистинка. Такий був 400, зараз 360. Такого ціна була 155 за 140. Такого 400 за 360. І такий був 460 за 415. Це цитрини. Агат далі покажу. Агат камінчик, який підходить для всіх. Він гармонізує емоційний стан, захищає від негативу, також покращує концентрацію уваги, стимулює витривалість і розвиває впевненість у собі. Агат Ботсвана, 8 мм намистинка, коштував 450 за 410. Ось такий сапфірин коштував 230 за 195. Такий коштував 180 за 160. Коричневий агат 8 мм коштував 85 за 75. Моховий агат, ціна його була 80 за 70. Такий моховий агат, ціна була 175 за 160. Це багатогранник 8 мм. Ось такий також ціна його була 170 за 155. Марокканський агат, ціна його була 140 за 125.
Моховий агат 8 мм намистинка. Ціна була 95 за 85. Ще один моховий агат 8 мм. Ціна його була 95 за 85. Чорний агат, тут і кубик, і кулька. Ціна його була 190 за 170. І ось такий із сердоліком. Ціна його була 200 за 150. Показую далі яшму. Це камінчик, який додає сили та витривалості, підсилює сміливість, рішучість, також захищає від негативу, стабілізує емоційний і фізичний стан, притягує нові можливості і сприяє відновленню енергії. Сіра яшма. Такий браслет коштував 70 за 60. Червона яшма 8 мм. Браслет коштував 320 за 290. Така червона яшма. Браслет коштував 110 за 100. Яшма мукаїт. Ціна його була 180 за 165, 4 мм намистинка. 6 мм. Коштував 160 за 145. Червона яшма коштував 270 за 240. Ось така сіра яшма коштував 130 за 115. Яшма унакіт коштував 130 за 115. І яшма мукаїт коштував 155 за 140. Наступний сердолік, залишився один браслетик. Сердолік заряджає енергією, силою, притягує успіх та реалізацію ідей, допомагає знайти нові ідеї, нейтралізує страхи та сумніви і допомагає подолати лінь та апатію. Він заряджає оптимізмом. Ціна такого браслета була 185, зараз 165. <clears throat> Наступний флюорит. Камінь, який покращує концентрацію, очищає розум від хаосу, також створює захисний бар'єр, допомагає в саморозвитку і розвиває інтуїцію. 4 мм намистинка. Такий браслет був 210, зараз 190.
Є ось такий 6 мм, ціна його була 230, зараз 210. Таких два. Місячний камінь залишився також один. Ціна його була 350 за 300. Тут приблизно 7-8 мм. Місячний камінь, він підсилює жіночу енергію, допомагає знайти душевний спокій, також розвиває інтуїцію, сприяє гармонійним відносинам і притягує удачу та виконання бажань. Ой, ось такий. Гірський кришталь. Ціна його була 270, зараз 245, 8 мм намистинка. Гірський кришталь очищає енергетику, підсилює інтуїцію та духовний зріст, покращує концентрацію, він допомагає зосередитися на важливих справах, заряджає енергією та посилює дію інших каменів. Амазоніт. Амазоніт – камінчик, який заспокоює нервову систему, захищає від негативу, сприяє чесному спілкуванню, також покращує інтуїцію і притягує фінансову стабільність. Він сприяє прийняттю правильних фінансових рішень. Є з перлинками, ціна його була 300, зараз 270. І є з аметистом так само, ціна його була 300, зараз 270. Таких два. Сонячний камінь. Камінчик, який пробуджує життєву силу, оптимізм, стимулює лідерські якості, впевненість в собі, також захищає від енергетичних вампірів і маніпуляцій, дає баланс гормональної системи, покращення енергообміну і стимулює творчість та мотивацію. Він підходить для людей, які ведуть публічну діяльність. Тут він разом із цитрином. Цитрин – це фінансовий камінчик, також він підвищує енергійність та розвиває впевненість в собі. Ще він не накопичує негатив і заряджає позитивом. Ціна такого була 450, зараз 400. І є ще такий сонячний камінчик. Ціна його була 180 за 165. Тут 4 мм намистинка. Перлинки. Перлинки гармонізують жіночу енергію, приносять внутрішній спокій, також символізують чистоту та гармонію, захищають від енергетичного виснаження і підсилюють інтуїцію. Вони були 280 за 250.
Тигрове око. Залишився один браслет. Тигрове око – це камінь сили, захисту, впевненості в собі. Він захищає від заздрощів, маніпуляцій, також віддзеркалює негатив, знімає емоційні перепади, притягує фінансовий успіх і допомагає ухвалювати розумні рішення. Ціна такого була 270 за 245. Це крупні намистинки 10 мм, ось ці круглі, ну і ці приблизно бачите також які. Є більші, є менші, ось так вони виглядають. Аквамарин. Це камінчик, який дає внутрішній спокій, врівноваженість, покращує комунікацію, також зміцнює інтуїцію, позбавляє від емоційного та психічного напруження і допомагає порозумітися в стосунках. Тут разом із топазом ціна його була 450, зараз 405. І є ось такий, ціна була 360, зараз 290. Гранат, камінь пристрасті, любові, допомагає подолати труднощі, захищає від негативу, також посилює мотивацію та дає енергію і силу. Ціна такого гранату 350, він був, зараз 315. Це росоляр. Ціна такого була 310 за 280. Такого ціна була 370 за 335. І такий коштував 330 за 300. Ларимар. Ларимар – камінчик, який дає спокій, гармонію. Також він активує горлову чакру, сприяє щирому самовираженню, підсилює жіночу енергію, також очищає енергетичне поле від негативу і сприяє духовному пробудженню та зв'язку з природою. Такий ларимар коштував 380, зараз 345. І такий коштував 370, зараз 335. Тут з аквамарином. Лабрадор. Камінь інтуїції та провидіння, підсилює духовне бачення, захищає від енергетичних атак, розкриває внутрішню силу і сприяє трансформації. Ціна такого була 480, зараз 435. Кубик 4 мм був 350. Секунду.
Так, такий був 350. Зараз ціна його 315. 8 мм, ось такий вже з фурнітурою. Ціна була 560 за 505. 250 за 225. 320 за 290. Тут дуже хороша ірізація, в кожній намистиночці є. І ось такий, ціна його була 290 за 260. Це був лабрадор. Далі покажу турмалін. Давайте спочатку кольоровий турмалін, а тоді шерл. Турмалін зміцнює ауру, він створює потужне енергетичне поле, енергетичний захист, також допомагає досягнути душевного спокою, сприяє творчому мисленню, притягує позитивні зміни і підвищує енергію та мотивацію. Такий був 220, зараз він 200. Такий 470, зараз 390. Такий 375, зараз 340. І ось такий був 330, зараз 270. Це кольорові турмаліни. І показую, який є ще чорний турмалін. 6 мм, гранена кулечка. Такий був 300, зараз 270. Гладка кулька 6 мм, ціна була 270 за 245. 8 мм намистинка. Такий був 300, зараз 270. <clears throat> До п'ятниці. Ой. Всі ціни діють до п'ятниці. Так, содаліт. Один браслетик ще залишився. 4 мм намистинка. Содаліт допомагає в прийнятті рішень, розвиває інтуїцію, стимулює чесність та внутрішню правду, заспокоює емоції і покращує логіку та ясність думки. 4 мм намистинка 70 гривень був, зараз 60. Сапфір. Сапфір – це камінь мудрості та розсудливості. Він заспокоює розум, допомагає духовному зросту, допомагає досягнути поставлених цілей і зміцнює вірність у стосунках. Тут 4 мм намистинка, був 430, зараз 390.
Ось такий браслетик був 280, зараз 215. Тут ручна огранка намистин. Він із ювелірним склом. Такий тут рубін та сапфір разом. Такий браслет був 520, зараз 470, 6 мм намистинки. Ось такий сапфір з перлиночками. Ціна його була 550 за 500. Смарагд – камінчик, який приносить удачу в бізнесі, він сприяє процвітанню, також гармонізує емоції, сприяє духовному зростанню, щирості у відносинах і покращує пам'ять та ясність думки. Ціна такого була 650, зараз 585. Далі корал. Ціна такого браслета була 200. Це губчастий корал, зараз 180. Хризопраз ще не показувала. Хризопраз – камінчик, який притягує удачу, фінансовий успіх, також розвиває внутрішню гармонію, очищає думки від негативу і покращує стосунки. Також допомагає краще зрозуміти власні відчуття. Ціна такого була 550, зараз 500. Шпінель. Шпінель захищає від заздрощів, є джерелом енергії та життєвої сили. Також допомагає подолати втому та апатію, підсилює рішучість та силу волі і допомагає не зламатися в кризу. Ціна була 280 за 250. Такий браслетик, тут хризоліт та турмалін шерл. Хризоліт – камінь прощення, він очищає серце від старих образ, також притягує щастя, любов та добробут, знімає депресивні стани, захищає від енергетичних паразитів і дає енергію для нового старту. Був 420, зараз 385. А турмалін шерл – це є сильний захисний камінчик. Також він допомагає відганяти страхи, сумніви і допомагає бути стійким у будь-яких ситуаціях. Берил ще не показувала вам. Берил – це камінчик, який сприяє духовному розвитку, внутрішній гармонії, працює з чакрою горла та серця, стимулює інтелект, він ідеальний для студентів, викладачів та аналітиків. Також підсилює витривалість і силу волі і допомагає сконцентруватися. Ціна була 565 за 510.
Ось такий чоловічий браслет ще залишився. Тут шунгіт, тигрове око та пірит. Всі є захисними камінчиками. Крім того, тигрове око та пірит – це є фінансові камінчики. Ціна такого була 440 за 360. По бажанні можу переробити із чоловічого на жіночий браслет. Він на жіночій руці також буде гарно виглядати. Ось такий. Так, і ще показую, які є в наборах цих. Такий набір разом із коробочкою такою подарунковою. Коштував 800, зараз 720. Тут є браслет, це аметист, лавандовий аметист та аметист шеврон. Магнітна застібка і ось така підвіска ще. Зараз 720. Такий із малахіту, також він йде в коробочці. Разом із підвіскою був 520 за 470. Гірський кришталь, тут лише браслетик. Тут гірський кришталь і турмалін шерл. Ціна його була 460 за 415. І останній кіаніт. Тут кіаніт із лабрадором. Лабрадор має хорошу ірізацію також. Ціна його була 375, зараз його ціна 340. Він також йде в подарунковій коробочці. Можливо, хтось шукає для подарунку. Можете собі щось обрати. Так, наступне відео зараз знімлю ще із чокерами. І також, напевно, одразу покажу сережки і кулони, які залишилися. Все, встигайте за 3 дні щось собі обрати. Пишіть якомога швидше, пишіть на Viber і не забудьте підписатися на канал. Все, чекайте наступного відео із чокерами.